Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні двадцять дев'яте червня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу нагадати, що авторинок працює в четвер і в неділю, тому що багато хто телефонує, запитують, як працює ринок. Четвер найбільший ринок, він такий більш повноцінний, в неділю трошки менший. На ринку рекомендуємо приїжджати не пізніше сьомої години, щоб свіженькі варіанти вже роздивитися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Е, так, друзі, знайшли е, тут декілька вантажних свіжопригнаних бусів. Тут я бачу, ось тут є така парковочка. Е, постараюся вам відзняти всі, але є проблемка, на багатьох немає цінника. Е, так як багато запитів поступає на такі е, машинки вантажні, свіжопригнані, то відзнімаю всі контакти є. За ціну, кому потрібна така дійсно машина, то уточняйте, будь ласка, у власника. Так, вантажна Toyota ProAce дев'ятнадцятого року. Двигун один і п'ять дизель, сто двадцять шість пробігу. Тут є контакти до власника, кого цікавить. Так, дивимось по колу. Ось такий має вигляд. Так, зараз ще заглянемо по салону. Так, сал-, салон такий вигляд має. Комбіновані сидіння бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте більше інформації. Вантажний Renault Trafic. Автомобіль вісімнадцятого року, двигун один і шість дизель дев'яносто два кіловати, пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Телефон до власника ось тут. Стартова ціна шістнадцять сімсот. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте більше інформації.
Так, йдемо далі. Так, вантажний Nissan. Так, дев'ятнадцятий рік, два і три дизель двигун, двісті п'ятдесят пробігів, сімнадцять вісімсот ціна за автомобіль. І телефон нуль сімдесят три п'ятсот сімдесят сім нуль п'ять п'ять два. Так, дивимось по колу. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Crafter. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Так, пробіг, на жаль, не зазначено. Контакти до власника нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім сорок три сорок і наступний нуль дев'яносто п'ять дванадцять тридцять сім триста шістнадцять. Так, ще спробую зафіксувати. Повторюю, на жаль, немає вказано ціни на багатьох авто, але дуже багато запитів. Тому вибачайте, що без ціни. Люди, які такі автівки шукають, оцінять. Мабуть, оцінять. Так, ось є такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Так, Левета Peugeot, Boxer, якщо не помиляюсь. п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, двадцять три п'ятсот ціна за автомобіль. Контакти для уточнення інформації є тут. Так, заглянемо по салону. Так, і дивимось по колу. Повний комплект бачу я. Кого цікавить, телефонуйте. Так, вантажний МАН. двадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун сто тридцять кіловат. Є все, що необхідно, пише власник. двадцять сім сімсот ціна стартова, телефони до власника нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят два шістсот вісімнадцять сімдесят сім і другий нуль сімдесят три нуль шість сім вісім двісті сорок шість.
Можна візитку взяти.
Візитка відзнята. Пробіг триста, так?
Так, візитку можна взяти.
Так, це візитка власника авто.
На підкачку задню.
Є. Так, дивимось по салону. Електросидіння.
Так. Кого цікавить, телефонуйте. Таких автомобілів досить мало на ринку. Автомобіль свіжо пригнаний. Вантажний Volkswagen Transporter. Також, на, на жаль, без ціни, але свіженький, вісімнадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят два пробігу. І ось тут контакти до продавця. <clears throat> Так, по салону. По салону так все ніби охайно теж виглядає. Ось звичайна база, недовга. Фаркоп є, ззаді розпашонка і парктроніки також присутні, кому це важливо. Вантажний Renault Master. вісімнадцятий рік, двигун два і три дизель дев'яносто шість кіловат, пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, автомобіль з Голландії свіжо пригнаний, дев'ятнадцять тисяч стартова ціна, отут є зафіксований телефон власника, я ще продиктую нуль шістдесят сім вісімнадцять тридцять п'ять дев'ятсот вісімдесят два. Так, покажу по колу автомобіль. Так, є такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Так, вантажний цільнометалевий Renault, шістнадцятий рік, два і три дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, пишуть оригінал. Ціни, на жаль, також немає, але є два контакти, номери телефону. Так, по салону. Так, з цього боку покажу вам буду. Значить, цільнометалева буда. Ззаді підніжка. Такий має вигляд. Більше інформації по телефону. Так, Фордик вантажний, Ford Transit ел два аш три, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, сто сімдесят сім пробігу, є сервісна книга. Свіжопригнаний з Німеччини, повна комплектація, телефон, телефон до власника є. Стартова ціна сімнадцять тисяч сімсот доларів. Так, по автомобілю. Мультикермо з круїзом. Бачу, є кондиціонер, коробка шестиступка.
Більше інформації по телефону. Вантажний Opel Movano. Так, це у нас двигун два і три дизель, автоматична коробка, ціна. Е, значить, вісімнадцять сімсот стартова ціна, двісті п'ятдесят вісім пробігу. Свіжопригнаний автомобіль з Австрії. Є Webasto, е, пілот, сидіння, та? Значить, телефон видно гарно. В наявності є також на механіці і дивимось по зачинений, та? Так, людина, я так розумію, займається такими автомобілями. Тому кому цікаво, хто шукає, телефонуйте, я думаю, що щось вам підберуть. Телефонуйте, всього доброго. Так, старенький вантажний спринтерок. Недавно хтось запитував. Це третій рік, два і сім дизель, триста пробігу заявленого, є кондиціонер, центральний замок і контакт до власника нуль п'ятдесят п'ятдесят сім триста п'ятнадцять тридцять три. Свіжо пригнаний. Більше інформації, на жаль, немає. Ціна, мабуть, за домовленістю, тому телефонуйте. Так, ззаді на спарці. Так, вантажний Renault Trafic. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат. Одна турбіна, двісті двадцять шість пробігу. В довгій базі, п'ятнадцять двісті ціна, телефон до власника присутній. Я вибачаюсь. Так, покажу вам трошки по салону. Більше інформації уточнюйте. Івеко холодильник. сімнадцятий рік, два і три дизель, автоматична коробка, двадцять п'ять п'ятсот ціна за авто і телефони зафіксовані. Так, салон бачу в охайній, в добротному стані. Дивимось по колу. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже детальніше інформацію.